Пані Оксана взувається, хоч це не зовсім легко для неї, йде годувати домашню птицю. Жінка майже півроку пересувається за допомогою милиці та використовує підтримуючі бандажі. У неї не працює права нога. Розпочалося все, пригадує, з болів у коліні. Тоді звернулася до Клеванської лікарні імені Михайла Вервеги. Там поставили діагноз – кіста Бекера та розрив Менікса. Лікар запевнив, за одну операцію можна зарадити двом проблемам. Втім, втручання закінчилося трагічно.
3:20, може, почало, ну, вже він все зробив, я так зрозуміла, і якусь зачистку робив, і почало, ну, кровити все. Щось промивали там довго, почав падати тиск, стало погано. Відтоді вони щось там спинили ту кров, зашили і вже мене перевели в післяопераційну цю палату.
Опісля жінці не ставало краще, нога почала синіти та набрякати. Лікарі припускали, що це дія епідуральної анестезії. Час йшов, але стан Оксани продовжував погіршуватися. В неї впав тиск. Її оперативно доправили до Рівненської обласної лікарні. Після КТ жінку терміново відправили на операцію. Їй провели шунтування та встановили нову судину. Відновити роботу кінцівки, бідкається жінка, найімовірніше не вдасться, тому що під час лікування довелося частково видалити сухожилля та м'язи.
Ще коли в мене було сухожилля, все, ну, на даний момент воно просто повідгнивало вже через те, що нога нерухома, і забрали 50% сухожилля, ну, чи більше там вже, бо постійно підчищали, підчищали і м'язи деякі. І, ну, вже навіть, ну, наскільки я зрозуміла, що навіть немає смислу цього нерва встановлювати.
Зі слів пані Оксани, лікар спочатку пропонував допомогу, запевняв, що компенсує лікування та надаватиме необхідну підтримку, проте згодом припинив виходити на зв'язок та зник. Наразі він продовжує проводити операцію у Клеванській лікарні. Свою позицію пояснювати на камеру не захотів.
Я не буду давати вам ніяких офіційних коментарів, абсолютно.
У телефонній розмові лікар зазначив, що його провини в ситуації немає, і це нібито підтверджують висновки клініко-експертної оцінки, яку проводив Департамент охорони здоров'я Рівненської ОДА. Пані Оксана надала нам той самий висновок.
Виявлені недоліки під час рецензії медичної документації не вплинули на перебіг та результат лікування. Згідно світової статистики, під час артроскопічної хірургії колінного суглоба існує ризик пошкодження судинних структур ділянки колінного суглоба. Враховуючи вище наведене, даний випадок можна кваліфікувати як інтраопераційне ускладнення.
У Департаменті охорони здоров'я нам підтвердили, що саме такий висновок був від їхньої комісії. Більше того, сказали, що збиралися двічі, оскільки перше засідання провели без участі пані Оксани. Зібравшись вдруге, комісія вирішила не змінювати висновків.
Комісія прийняла рішення не змінювати попередній висновок, обговоривши ці питання в присутності пацієнтки, а також її законних представників, Рішення залишилось попереднє.
Адвокатка пані Оксани розповіла, що її клієнтка збирається позиватися до суду. Висновок клініко-експертної комісії називає необ'єктивним. Наразі справою займається поліція. Відкрито кримінальне провадження. Разом із тим адвокатка подала клопотання про проведення судово-медичної експертизи, але за межами Рівненщини.
З цими висновками не погоджуємося. Хочу також зазначити, що в рамках кримінального процесу даний висновок не є експертизою, тобто висновком медичної саме експертизи, це є документ. Тобто в даному випадку однозначно в рамках кримінального провадження буде призначена судово-медична експертиза. Слід звернути увагу, що згідно інструкції, якою керуються при проведенні судово-медичної експертизи, участь кількох експертів є обов'язковою.
Наразі пані Оксана та її адвокатка чекають на рішення іншої експертизи. Коли висновок буде на руках, розумітимуть, як боротися за справедливість далі. Якщо висновки експертиз різнитимуться, то долучать ці факти до судової справи для відшкодування моральної та матеріальної шкоди. Телеканал ITV Media Group продовжить слідкувати за розвитком цієї історії. Валентина Захарчук, Давид Одноколов, Валентин Злиденний, Богдан Чегус, телеканал ITV Media Group.